У полі, а потім зорали і заволочили, і добротні зерна в землю положили. Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми скажемо всі дружньо:
Христос рождається!
Славімо Його!
Вже темная нічка землю вкриває, а пречиста діва нічліг шукає.
Не було для неї в Вифлеємі хати, мусила в стаєнці заночувати. Не було для неї в Вифлеємі хати, мусила в стаєнці заночувати.
Люди не прийняли, жаль її було, для Ісуса місця в світі не було.
У широкім степі, у біднім вертепі, там пречиста діва на ніч прибула. У широкім степі, у біднім вертепі, там пречиста діва на ніч прибула.
З тяжкої дороги діва спочила, і Божого сина там породила,
і нашого Спаса положила в яслах. Най тобі, Маріє, душа радіє, і нашого Спаса положила в яслах. Най тобі, Маріє, душа радіє.
Вінчую вам нині всі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда хай загине. Нехай вам все родить жито, пшениця, і всяке збіжжя, і всяка пашниця. Тож будьте здорові разом з діточками, щоб смутку і горя не було між вами.
Христос ся рождає!
Небо і земля,
небо і земля нині торжествують, ангели Люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя витають, поклін віддають, пастирі грають. Чудо, чудо повідають.
Во Вифлеємі,
Во Вифлеємі весела новина, пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя витають, поклін віддають, пастирі грають. Чудо, чудо повідають.
і ми рожденної.
І ми рождену Богу поклін даймо. Слава вовишніх, слава вовишніх йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя витають, поклін віддають, пастирі грають. Чудо, чудо повідають.
Незмиренна радість світу ся з'явила, де пречиста діва мати сина породила. Прийдім, привітаєм, принесімо офіру, візьмім чисте серце і правдиву віру. Він нас охоронить на землі й на небі, і нам допоможе в усякій потребі. Христос ся рождає!
Христос рождає!